Станом на чотирнадцяту годину в області вже є дільниці, які фактично припинили приймати виборців. Усе через те, що активність громадян досягла ста відсотків. Мова про спецдільниці, які створені у виправних закладах області. Загратованих об'єктів для голосування на Хмельниччині п'ять. По одному у кожній колонії, плюс виборча дільниця у СІЗО. Там правом волевиявлення скористалося три тисячі шістсот двадцять громадян, себто сто відсоткова явка. Утім, дільниці не зачиняються, а працюють далі аж до двадцятої години. Специфіка голосування в неволі така: спочатку виборців оглядають, а вже потім волевиявлення. Бюлетені видають в обмін на особові картки. Самі засуджені запевняють, процес голосування відбувається демократично, без утиску і примусу. Кожен голосує за кого бажає. Станом на чотирнадцяту годину правопорушень під час волевиявлення на спецдільницях за ґратами не зафіксовано.